От основні операції команди. Ми про них вже казали. Це grab, рух. Це е, grab викликається, тобто рух викликається клавішою G. Це rotate, оберти. І це scale, розмір. Е, В усіх цих трьох основних командах є е, певні м, нюанси, про які теж записував. Да, давайте зараз повторимо. Давайте зараз повторимо. Дивіться, при к- команді J, м, grab, ми можемо натиснути grab і одну з осей, по яким нам треба пересувати м, цей предмет. Припустимо, ось Y, да? Або ось X, або ось Z. Це раз. Е, Коли ми цього не робимо, пересування ось цього об'єкту буде відбуватися довільно, але паралельно куту, під якому, під яким ми дивимося на е, сцену. Ви зрозуміли. Якщо ми щось передвинули, от ми grab натиснули, допоки ми не натиснемо ліву кнопку миші, ми можемо натиснути праву кнопку миші, і у нас все повернеться назад в точку нуля, в pivot point. Вот. Е, Якщо ми е, рухаємо у режимі е, ортогональної проекції, припустимо, у фронтальному, у нас кубик, як би ми його не поставили по висоті, переміщатися буде все рівно по ось цій осі, щоб ви розуміли. Тобто він буде п- переміщатися паралельно нашому погляду. От. А тепер а ще такий момент. Коли ми натискаємо з вами Grab, переміщати, припустимо, натискаємо конкретну якусь вісь. Якщо ви затиснете Shift, у вас шаг переміщення, бачите, він сильно зменшиться. Тобто ви від свободного переміщення перейдете до переміщення ось такого е, дуже повільного. Якщо ви включите Ctrl, у вас переміщення буде е, з певним інтервалом відбуватися. Ну, от по метру будете рухатись. Десь так. Тобто, якщо Shift і Ctrl, у вас е, м, шаг переміщення буде дуже маленький. Тобто, от раз, два, три. Бачите, такими маленькими шажочками ви переміщаєтесь. А, ще такий момент. <coughs> На переміщення також впливає режим прив'язки. Ось тут вгорі ми включаємо з вами режим прив'язки. Бачите, оця підковка. Ну, можна натиснути дійсно через хоткей. От, Shift-Tab. Shift-Tab і відповідно він через Shift-Tab повинен відключатися. Ну, у мене хоткей от, працює через раз і то тільки, коротше, в, в ту сторону. Тобто, як правило, я режим прив'язки включаю через клік сюди, щоб не натворити біди. Що таке режим прив'язки? Ми вже це розглядали. <clears throat> Коли у нас з'являється з вами якийсь, припустимо, ще об'єкт в сцені. Оцей режим прив'язки при умові, що ми включили. От, тут різні типи прив'язок. Основні, які використовуються, це сітка, grid, vertex, прив'язка до точок, прив'язка до ребер, прив'язка до face, ще є от Face Project, припустимо, або Face. Тут прив'язка до... От. І в результаті у мене ось цей кубик, бачите, він буде підв'язуватися, прив'язуватися до, от, до, коротше, площини. І як би я потім його не рухав, бачите, він все рівно буде рухатися по цій площині. Він не буде просідати не під нею, ну, не, на, ну, не за нею не буде просідати. Він буде строго по цій площині єлозить, коротше. От. Бачите, площина в площину. Він буде строго по цій площині йти. Тобто прив'язки, в принципі, теж впливають на об'єкти. Оце те, що ми можемо сказати стосовно GRAB. Тобто клавіша G, от ми вибрали об'єкт, клавіша G. Якщо ми хочемо пересовувати по осям, ми підключаємо назви осей в результаті. Якщо ми, припустимо, включили якийсь ортогональний вид, от в даному випадку це вигляд згори, ми можемо включати просто теж G, переміщати, припустимо, якось, да, по сітці. От. Але кубик буде рухатися строго, коротше, по тій. Ну от, ми включили, він буде рухатися строго паралельно нашого погляду. Тобто він буде по X Y міняти свої координати, по Z він буде оставля... залишатися на цьому ж рівні, на рівні pivot point. Отакі от моменти. Е, при е, включенні клавіші Shift у нас замідляється перетягування. При включенні клавіші Ctrl у нас е, щас, Ну, щас, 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 щас. При контролі у нас, як правило, включається шаг. От. Такий тримірований шаг об'єкту. Ну, по, по, в ідеалі повинен включатися. Зараз прив'язку виключу. От. Ну, теж він, якби у мене спра- спрацьовує через раз. А от Shift-Control працює нормально, і Shift працює нормально. Тобто можна е, переміщати об'єкти, ну, скажімо так, не дуже сильно. Не дуже сильно, коли нам трішечки треба його кудись перемістити. От. Оце стосовно переміщення. Тепер наступна операція Rotate, я буду записувати її окремим теж роликом.